Всім доброго дня! Сьогодні розповім вам про облік відряджень та розрахунок заробітної плати в програмних продуктах, облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства. Службове відрядження – це поїздка працівника за розпорядженням керівника органу державної влади, підприємства, установи та організації, що повністю або частково утримується, фінансується за рахунок бюджетних коштів на певний строк до іншого населеного пункту для виконання службового доручення поза місцем його постійної роботи. Нормою статті сто двадцять один передбачено гарантії та компенсації в разі службових відряджень працівників. Зокрема, працівникам виплачуються добові за час перебування у відрядженні, оплачується вартість проїзду та найму житлового приміщення. Авансовий звіт – це звіт про використання коштів, виданих на відрядження або підзвіт, який подає підзвітна особа до бухгалтерії установи. Відображення в обліку звіту за використання підзвітною особою бюджетних коштів проводимо документом «Авансовий звіт» розділу «Грошові кошти зобов'язання». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції «Авансовий звіт». В табличній частині документа на закладці «Основна» відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріальну відповідальну особу. У табличній частині Т М Ц вводимо інформацію про товарно-матеріальні цінності, які придбані підзвітною особою на підзвітні кошти. В табличній частині «Необоротні активи» вводиться інформація про необоротні активи, які надійшли до установи від підзвітної особи на підзвітні кошти. На закладці «Витрати» відображаємо дату початку та закінчення відрядження, підставу витрат, номер та дату підтверджуючого витрат документа, КЕКВ та суму. Закладка «Облік» призначена для введення додаткових даних господарської операції та закладка «Аванси» призначена для введення даних про видані авансом суми на відрядження або у підзвіт. Після зазначення даних ми натискаємо на кнопку «Провести» та, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит», можемо подивитись результат наших даних та, відповідно, кореспонденції.
Для формування списку підзвітних осіб та сум грошових коштів по кожній підзвітній особі для перерахунку або видачі коштів через банк використовуємо документ «Відомість підзвіт». Даний документ складається для тих підзвітних осіб, за якими в установі виникла кредиторська заборгованість. Документ містить декілька закладок, на яких відображаються основні відомості та властивості господарської операції. Під час додавання рядків у табличну частину необхідно вказати рахунок, а також аналітику до нього та суми, які слід перерахувати кожній з підзвітних осіб. Також є можливість автоматичного заповнення табличної частини відповідними сумами. Для цього всього лиш дослід... можна скористатись кнопкою «Заповнити по залишках». В цьому випадку таблична частина буде заповнена залишками на дату документа за кредитом рахунку, зазначеного на закладці «Основна», з урахуванням джерела фінансування. Після заповнення даних ми проводимо документ і натискаємо на дебет-кредит. Для відображення в обліку фінансування витрат на відрядження здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка», яка знаходиться в підсистемі «Грошові кошти зобов'язання». Створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити». В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції перерахування коштів підзвітній особі або перерахування коштів підзвітній особі по відомості. Якщо ми обираємо цей вид операції саме по відомості, то відповідно ми маємо підтягнути документ відомість під звіт. Також зазначаємо рахунок, КЕКВ, прізвище, ім'я по батькові працівника, суму з П Д В, суму без П Д В і П Д В. І на закладці «Отримання асигнування» за допомогою кнопки «Додати» можемо зазначити КЕКВ і саму суму асигнувань. Після зазначення даних проводимо документ і натискаємо на дебет-кредит, щоб перевірити наші бухгалтерські рахуночки. Перейдемо до підсистеми розрахунку заробітної плати. Дана підсистема включає в себе звіти зарплата, обробку з розрахунку заробітної плати, первинні документи, дані співробітників, довідники та сервіс.
Облік даних розрахунку заробітної плати ведемо в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. Звичайно, по кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, детальний розрахунок податків, тобто Є С В, П Д Ф О, військовий збір за видами доходів, типами нарахування або за видами податків, відпускні, лікарняні та декретні. Також в програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства передбачено введення довільних формул розрахунків, довільні варіанти премій, доплати, надбавки, також облік рангів та звань співробітників, надбавка за вислугу років, довільні надбавки, такі як вчене звання, почесне звання, надбавка за нічні, за шкідливі умови праці, за деззасоби та інші. Також є доплата за сумісництво посад та заміну. Передбачений автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середній і, звичайно, виконується гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплат за середні. Розрахунок відпрацьованого часу в програмних продуктах ведеться за даними табелю або методом відхилень, або комбінований метод. За даними табелю в даному випадку буде головним табель. Методом відхилень табель не потрібно вводити, спрацьовує метод відхилення, тобто ви ввели документ лікарняний або відпустка, і вже спрацьовує метод відхилення, відповідно буде нараховуватись менший оклад. І комбінований метод, в цьому випадку пріоритетом буде табель. Тобто, якщо ви ввели табель, то відповідно по ньому буде розраховуватись е, сума заробітної плати. Тому далі можна сказати, що в програмних продуктах е, облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства передбачено табельний облік, індивідуальні графіки роботи. Графіки ведуться за кожною посадою співробітника окремо. Також передбачені автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів. Тобто, наприклад, якщо е, в лютому місяці людина пішла на лікарняний, але ми вже закрили зарплату і будемо робити перерахунок в березні, то при введенні документу лікарняний лист відбувається автоматичний перерахунок заробітної плати. Також в програмних продуктах передбачено розрахунок авансу одним з методів – це фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду, розрахунок за першу половину місяця, розрахунок авансу виконується окремим документом, можливо, розрахунок за структурними підрозділами. Також розрахунок авансу виконується по кожній посаді окремо і, можливо, з різними методами.
Для того, щоб призначити метод авансу, використовуємо документ «Зміна авансу», або ви можете в документі «Прийом співробітника» також зазначити спосіб розрахунку авансу. Якщо ми бажаємо змінити суму авансу, також використовуємо документ «Зміна авансу». Щоб його створити, переходимо під систему «Зарплата». За посиланням «Зміна оплати співробітників» створити зміна авансу. Зазначаємо установу, за необхідності підрозділ, змінити аванс з якого місяця і спосіб розрахунку авансу фіксованою сумою, відсотком від тарифу, розрахунком за першу половину місяця, фіксованою сумою від зворотнього. Вибрали метод, підбираємо співробітників, і якщо ми, наприклад, обрали фіксованою сумою від зворотнього, то відповідно зазначаємо суму на колонці аванс. Після зазначення даних проводимо документ. Далі ми розраховуємо аванс. Для того, щоб створити даний документ, ми заходимо під систему «Зарплата» за посиланням «Розрахунок авансу». Натискаємо на кнопку «Створити» і натискаємо, вибираємо спочатку місяць взаєморозрахунків, установу, ставимо дату і вже потім натискаємо на «Заповнити та розрахувати». Після зазначення даних проводимо документ та можемо переглянути друковані форми даного документу. Перейдемо до обробки з розрахунку заробітної плати. Дана обробка нам дозволяє розрахувати по всім співробітникам повністю заробітну плату, тобто всі надбавки, всі оклади і так далі будуть саме в цій обробці після введення первинних документів. Для того, щоб розрахувати заробітну плату, ми натискаємо на кнопку «Заповнити та розрахувати» і вибираємо або поточного, або за усіма. Після розрахунку ми можемо переглянути наші нарахування на вкладочці «Нарахування». Якщо ми хочемо побачити, як розраховується та чи інша надбавка, ми стаємо на неї і натискаємо «Перегляд показників». Також, якщо ми бажаємо побачити, з якого саме документу взята та чи інша надбавка, ми стаємо на неї в списку і натискаємо «Відкрити документ розрахунку». Також на вкладці «Утримання» це будуть, наприклад, профвнески або виконавчі листи, податки, вкладка – це військовий збір та П Д Ф О, і податки Еф Зе Пе – це наше Є С В.
Перейдемо до виплати заробітної плати. Виплата може бути міжрозрахункові виплати, це відпустка, лікарняні тощо з можливістю попереднього розрахунку податків. Також виплата авансу та виплата заробітної плати за місяць. Є можливість формування реєстрів виплат стипендій, можливість формування окремі відомості за банками, джерелами фінансування та інше. І формування даних нарахувань для банку. І також є можливість вивантаження даних відомостей вже в різні банки. Наприклад, розглянемо документ призначення планових нарахувань. Щоб створити даний, даний документ, переходимо під систему заробітної плати за посиланням «Планові нарахування утримання» і натискаємо «Створити призначення планових нарахувань». Визначаємо дату, номер дату наказу, установу, за необхідності підрозділ. На вкладочці «Нарахування» підбираємо нашого співробітника або можемо заповнити по всім, або заповнити списком співробітників. Після цього переходимо на вкладку нижче і ми можемо або призначити, наприклад, місячну премію, якщо нам необхідно по одному співробітнику змінити премію, наприклад, було сорок там відсотків, а ми хочемо там шістдесят поставити. Ми ставимо на співробітника, натискаємо на кнопку «Заповнити постійними для співробітника» і е, воно заповнить. Після цього натискаємо «Вид дії змінити», з якого числа, і ставимо новий відсоток. Так само, якщо ми бажаємо завершити, то вид дії буде «Завершити» і ставимо дату закінчення. Таким чином же ми користуємось документом призначення планових утримань. Наприклад, якщо ми хочемо призначити або змінити профспілку. Для цього ми переходимо в підсистему «Зарплата», за посиланням «Планові нарахування утримання» «Створити призначення планових утримань». Вибираємо співробітника і натискаємо «Заповнити постійними утриманнями співробітника». І можемо змінити дане утримання. Якщо ми хочемо тільки призначити його, то ми натискаємо на кнопку «Додати» і додаємо співробітника відповідно, і натискаємо вид дії «Призначити» та з якого числа. Також, якщо вам потрібно змінити, зробити групову зміну по співробітникам, ви зазначаєте весь список співробітників і натискаємо «Заповнити постійними утриманнями співробітників». Після цього натискаємо «Групова зміна», вибираємо, яке саме утримання, чи, наприклад, якщо це нарахування, то нарахування необхідно змінити, і зазначаємо, з якого числа та який відсоток.
Після зазначення даних проводимо документ, і це вже буде відображатись в нашому обліку. Періоди перебування співробітника у відрядженні реєструються документом відрядження. Документом можна зареєструвати внутрішньозмінні відрядження, якщо передбачити таку можливість у налаштуваннях нарахувань та утримань. Даним документом також нараховується середній заробіток, що зберігається на час відрядження. Грошові кошти, що видані для відрядження, можна виплатити разом із заробітною платою або в міжрозрахунковий період. Для оформлення відрядження декількох співробітників та друку відповідного наказу за списком співробітників можна використовувати документ відрядження співробітників. Як ми зазначаємо дані в даному документі? Зазначаємо місяць, установа, дата, співробітник, посада, вид розрахунку, оплата відрядження, дата початку, дата закінчення, встановлюємо необхідні ознаки і натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку можемо перевірити результат розрахунку на вкладці «Нараховано докладно». Проводимо документ і можемо роздрукувати ту чи іншу друковану форму. Розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства можливо завантажити лікарняні листи. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Зазначаємо установу, дату і натискаємо «Завантажити з реєстру». Ви з Пенсійного фонду України вивантажуєте файл з лікарняними і, відповідно, натиснувши на кнопку «Завантажити з реєстру», підтягуєте даний файл. Після цього автоматично будуть підтягнуті всі дані по лікарняному по конкретним співробітникам. Після цього натискаємо на кнопку «Оформити лікарняні» і у вас створяться вже документи, саме лікарняний лист. Також хочеться зазначити, що документ лікарняний лист створюється окремо на кожного співробітника та його посаду. Якщо працівник працює на декількох посадах, тоді потрібно створювати і стільки ж документів лікарняних листів. Якщо ви робили не автоматично даний лікарняний лист, а хочете самостійно його внести, то ми зазначаємо за такою послідовністю дані документу. Це місяць, співробітник, посада, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного листа, причина непрацездатності, дата початку, дата закінчення, інші реквізити. Також зазначаємо виплата, аванс, зарплата, міжрозрахунок. За необхідності зазначаємо інші ознаки і натискаємо на кнопку «Розрахувати».
Після розрахунку переглядаємо наш результат на вкладочці «Нараховано», або після проведення переглядаємо, як була розрахована середня за допомогою кнопки «Друк» та вибираємо, наприклад, розрахунок середнього. Також в програмних продуктах є облік допомог за рахунок Пенсійного фонду України. Це такі розрахунки з пенсійним, як одноразові допомоги, розрахунок лікарняних листів, заявка розрахунок, повідомлення про виплату коштів за рахунок фонду і вивантаження даних документів, заяви розрахунок П Ф У. Також в програмних продуктах передбачені документи простою. В документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця та простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа. Якщо обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від двох третин окладу співробітника. Якщо обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні два місяці. Простій з вини співробітника не оплачується. Також в програмному продукту, програмних продуктах передбачений документ «Відпустка». Це реєстрація фактичних відпусток усіх видів, окрім відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Щоб створити даний документ, ми переходимо під систему «Зарплата», «Відпустки», «Створити відпустка». Зазначаємо місяць, співробітник, посада. Вибираємо вид нарахування оплата відпустки, надати основну відпустку, дата початку, дата закінчення, дата, номер наказу. Якщо, наприклад, потрібно додаткову відпустку зробити, то заповнюємо на вкладці «Додаткові відпустки». Також зазначаємо виплату, зарплата, аванс, між розрахунок і натискаємо «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Також в програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства можливо введення компенсації за невикористані дні відпустки. І його відображаємо за допомогою документа «Відпустка». Для цього вам необхідно перейти в документ «Відпустка» та зазначити вид нарахування компенсації, компенсація відпустки. Зазначаємо ознаку, скільки днів компенсувати та за який період. Розраховуємо і проводимо документ.
Також передбачена, передбачений документ «Відпустка без збереження оплати». Зазначаємо період реєстрації, співробітник, посада, вид відпустки, дата, номер наказу, дата початку, дата закінчення. Проводимо документ. Також в період відсутності співробітника на робочому місці може йому бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом «Відсутність із збереженням оплати мобілізації». Також для нарахування матеріальної допомоги або розрахунку іншої допомоги за середнім заробітком призначено документ «Компенсація за середнім заробітком». Для розрахунку суми компенсації призначено кнопку «Розрахувати». Для перегляду сум та днів, які були використані для розрахунку середнього заробітку, призначено кнопку «Змінити». На вкладочці «Нараховано» докладно відображаємо вид розрахунку нарахування та сума нарахованої компенсації. Розраховані суми можна виплатити як під час виплати авансу, так і міжрозрахунковий період і, відповідно, при заключному етапі з розрахунку заробітної плати. Також матеріальну допомогу до відпустки можливо нарахувати за допомогою документа «Відпустка», але там ми зазначаємо фіксованою сумою, а в цьому документі саме йде по середній. Задля відображення витрат по нарахуванню заробітної плати співробітника в бухгалтерському обліку передбачено документ введення способу відображення зарплати. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Введення способу відображення зарплати», створюємо документ введення способу відображення зарплати. Через підбір додаємо співробітників та зазначаємо спосіб відображення. Якщо у вас будуть однакові способи відображення по підрозділах, то ви вибираєте введення способу по підрозділу або так само по установі. Даний приклад це саме стосується комунальних підприємств. Далі заповнюємо відображення зарплати в бухгалтерському обліку. Для цього вам необхідно зазначити дату, установу, період реєстрації і натиснути на кнопку «Заповнити». Після заповнення проводимо документ за допомогою кнопки «Провести». Для відображення результатів нарахувань заробітної плати в бухгалтерському обліку передбачено документ заробітної плати в бухгалтерському обліку. Цим документом будуть створені кореспонденції по нарахуванню заробітної плати в бюджетних установах. Так само зазначаємо дату, установу, період реєстрації і використовуємо кнопку «Заповнити». Після заповнення проводимо документ.
Також в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» реалізовані різні звітні форми та аналітичні звіти. Наприклад, розглянемо звіт «Аналіз зарплати за джерелами фінансування». Визначаємо місяць, установу, за необхідності можемо вибрати також джерело фінансування. Натискаємо на кнопку «Сформувати» і бачимо наші суми. Нараховано всього податків, всього утримано. Якщо буде заборгованість або навпаки переплати, то видно буде по сальдо на кінець місяця. Також, якщо ви бажаєте побачити нарахування в розрізі, наприклад, там місячні премії, надбавки, там окремо і так далі, то для цього вам необхідно використати ознаку «Розгортати по нарахуваннях та утриманнях». Даний звіт можна зберегти і роздрукувати. Тож, програмні продукти «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» дозволяє розрахувати заробітну плату в разі використання місячного циклу та передбачає таку послідовність дій користувача на протязі розрахункового періоду. Це введення кадрових документів, введення документів з призначення постійних нарахувань та утримань співробітників, введення документів з різних видів відхилень від норми графіка роботи співробітників, введення документів з виплати міжрозрахункових нарахувань, виплати авансу, введення документів з призначення співробітникам разових нарахувань та утримань, введення документів з обліку відпрацьованого часу, розрахунок нарахувань, утримань та внесків під час остаточного розрахунку заробітної плати співробітників за розрахунковий період. Це саме обробка з розрахунку заробітної плати. Також введення документів з підсумкової виплати заробітної плати, відображення результатів нарахувань заробітної плати в бухгалтерському обліку, отримання різноманітних звітів із заробітної плати. Ця послідовність може змінюватись залежно від обставин, але в цілому розрахунок відбувається від введення документів з нарахування зарплати до її виплати співробітникам. Всім дякую за увагу, мирного неба та до нових зустрічей!